Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Карла Лагерфельда. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про ці аромати і про багато-багато інших. Так, у Лагерфельда вийшов аромат, який насправді я не можу сказати, що я про нього щось там багато десь чула. Я просто там по інтернету шлялася, щось там дивилася, щось там ось, і побачила оцей аромат. І знаєте, він мене зацікавив. Давайте розпочну з нот. Ноти тут такі: малина, жасмін самбак та сандалове дерево. Сандалове дерево тут не таке, от, знаєте, як огірками іноді буває так віддає. Ні, тут таке от сандалове дерево, яке просто, ну, на мені це майже не сандал, це просто такі, знаєте, дерев'яні такі якісь ноти. Але я дуже-дуже радію, що тут немає огірків солених. Потім у нас тут є малина. Малина, хочу сказати, не дуже довго вона на мені сидить. Не дуже довго. Ну так, максимум, може, хвилин 10. Вона така, трішки така якась солоденька, трішки кисленька, ну, як малина. Ми всі знаємо, як вона пахне. Але не дуже довго вона на шкірі. І потім у нас жасмін. Ось я вам хочу сказати, що цей аромат для мене майже про жасмин та про якісь там дерев'яні ноти. Так ось, цей жасмин, він не індольний, класний, нормальний, цікавий жасмін. Флакон. Флакон цього аромату, я поставлю вам тут флакон. Ось, просто подивіться, ззаду мене стоять флакони. Карл Лагерфельд це теж і ото теж. Отой аромат, він один з моїх найулюбленіших ароматів. Це Карл Лагерфельд, Карл for Her, мені здається. Ну, коротше кажучи, люблю цей аромат, він у мене задублений, цей аромат. Дуже красивий, знаєте, на кожен день просто супер. Він і жіночний, він такий і на вихід, він і на кожен день, він і на роботу, і на навчання, і просто на прогулянку. Просто, знаєте, аромат, який живе разом з вами. Оці два аромати, взагалі оця вся лінія, вона дуже непогана, дуже-дуже-дуже.
Флакон цей, він є жіночий, є чоловічий. Ну, аромат називається у нас Iconic, Iconic. Ось так він пишеться з буквою K, а не з буквою C. І ось такий у нас флакон. Ось у мене один пробник, ось у мене другий пробник. Я тестую цей аромат вже десь тиждень. Флакон, ну такий, знаєте, не кожна людина його полюбить, цей флакон. І я розумію, що де кому цей флакон не сподобається настільки, щоб навіть не підходити до флакону. До затесту аромату. Я це розумію на 100%. Повірте мені, бо у мене теж є такий, от, знаєте, пунктик про флакони. Я, наприклад, не люблю флакони, які пов'язані з не дуже добрими речами. Наприклад, як череп є флакони у бренда Police. Я тестувала один аромат, якийсь там такий, знаєте, в квіточках він був. Ну, непоганий аромат, знаєте, на кожен день все класно, але через те, який там флакон, для мене така форма флакона, вона мені не приносить щастя, вона мені не приносить радість, і тому я не хочу навіть купувати такий аромат собі. Я розумію, що все ж таки оцей Карл Лагерфельд в окулярах і з хвостиком, з якого, і що у нього там з голови стирчить цей пшикалка, це не так страшно. Але я розумію тих людей, хто скаже, мені цей аромат, цей флакон не подобається. Я хочу сказати, що цей аромат мені... Слухайте, він мені сподобався. Я не думала, що він мені сподобається, але він мені сподобався. Ну, по-перше, я люблю квіти, білі квіти. І тут, знаєте, білі квіти, які дуже-дуже легко носити. Не індольний жасмін, не огірковий, не солено-огірковий сандал. Просто якісь древесні дерев'яні ноти. Такий він трішечки фруктонезний спочатку. Тобто класний аромат на кожен день, просто з ним класно і дуже приємно. У мене є аромати, знаєте, і це не аромати Project Pan, а це просто аромати такі, от, знаєте, коли я не знаю, що вдягнути. У мене багато ароматів, і іноді у мене таке буває, знаєте, якийсь такий ступор, я не знаю, що вдягнути. І тоді мені приходять на поміч, допомагають мені розібратися в собі аромати з оцих ось, не знаю, що вдягнути, вдягаю один з них. Так ось оцей аромат, він для мене, він якраз з того самого типу аромата. Тобто цей аромат, він класний, в ньому нормально, в ньому можна і на роботу, і на навчання, і просто на прогулянку. Він якби не біжить попереду тебе, він не перетягує всю увагу на себе. Він просто живе твоїм життям поруч з тобою. Ось і все. Такі аромати, вони, як мені здається, вони потрібні в колекції, якщо у вас є колекція. Якщо у вас нема колекції, ви щось там собі шукаєте, і, наприклад, у вас є, ну, я не знаю, там є якийсь Монталь там дуже удовий, або Бакара Руж. Не завжди в такому ароматі ви будете ходити, бо від нього можна трішечки втомитися. А такий аромат в ньому класно. Я від таких ароматів не втомлююсь. Ось, так що, в принципі, я вам хочу сказати, що аромат мене здивував. Я не думала, що він буде таким симпатичним. Але, знаєте, аромат називається Iconic, канонічний аромат. Немає нічого канонічного в цьому ароматі, люди. Мені здається, що вони могли б приберегти оцю назву для якогось іншого аромату більш вау. Ну, тут немає вау-фактора, тут немає нічого такого. Ну, тобто цей аромат, його можна знайти ось зараз онлайн, він коштує, залежить від того, де ви його будете купувати, там 35-45 євро він коштує за 50 мл. Це дуже непогана ціна по цінам сьогоднішнього дня. І нічого там Iconic немає. Ну, просто непоганий аромат на кожен день. До речі, як мені здається, такий аромат буде дуже класно, доречно і подарувати комусь молодому поколінню, яке тільки пробує там щось там, тестує якісь аромати. Ось, або для такої людини, наприклад, як я, у мене є аромати, але й такі аромати, знаєте, нормальні, звичайні, приємні аромати теж вони мають бути у мене в колекції. І ще хочу дуже-дуже швидко, я не знаю, чому так, чому це у нас малина стала такою прям топовою нотою, я не знаю, слухайте. Ось за останній час просто декілька нових ароматів, які виходять з малинними нотами. При тому, що малина, вона, ну, принаймні, як я її відчуваю, принаймні ті аромати, які я Тестувала, я не можу сказати, що прям там вони, знаєте, дуже там її якось дуже класно чути. Вона іноді буває кисленька, вона іноді буває солоденька, але вона не дуже багато часу тримається на шкірі. До речі, про тримання на шкірі, знаєте, я була здивована, що цей аромат, він непогано тримається. Тобто 5-6 годин він на мені сидить. Але треба ще сказати одну річ, що проходить четверта година, і ви вже не, ну, принаймні я вже не розумію, де там сандалове дерево, де там просто дерево. Там просто якась, знаєте, така приємна, непогана пляма у вас. Дуже приємна, ароматична пляма, але ви вже не відчуваєте, вже все так, знаєте, якось сходиться в один аромат. Непоганий аромат, приємний, але вже немає такого чіткого розуміння, що у вас на шкірі. Так що, в принципі, ви знаєте, якщо у вас буде можливість, я б радила вам затестити цей аромат. Може, він вам сподобається, якщо ви можете перейти через оцей флакон, який, ну, скажімо так, могли б щось інше зробити, так? <laughs> Ось. Розказуйте мені, як вам цей аромат, якщо ви його вже тестували, якщо у вас є вже в країні цей аромат. І як ви відноситесь до таких пляшок, ось, наприклад, як Fame від Rabanne. Я його завжди називаю Paco Rabanne. Я так думаю, що це просто від того, що коли я пам'ятаю, коли вони випускали аромати, це завжди був Paco Rabanne. <laughs> Ось. Або ось оця ж взуття від Кароліна Еррера. Ну, багато, багато є таких пляшок. Розповідайте, як вам такі пляшечки. І я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми зустрінемось у п'ятницю. Па-па!